Привіт, мене звати Аня, і це мій влогмас. Сьогодні друге грудня, неймовірно класна погода, просто подивіться, скільки снігу. Це А-а-а! Ще там ззаді на фоні мої бігають, тому що насправді намело в нас дуже-дуже багато. От, ми граємось як можемо, правда?
Змонтувала вчора відео, свій перший влогмас, і зрозуміла, що у книжкового блогера немає жодної згадки про книги. Тому сьогодні я виправляюсь і вриваюсь до вас з отакенною стопкою книжок. Це насправді, а, і звісно, своїм адвентом. Та-та-там. А, це насправді книжки, які я зараз читаю, читаю не суперактивно, тобто зараз по ходу п'єси я вам буду розповідати про те, що я читаю, що планую дочитати, що не планую дочитати цього року. Отож, давайте почнемо. Почну я з ось цієї книжки, це «Мова-меч» Євгенії Кузнєцової. Я її читаю десь, мабуть, сторінок сорок я прочитала, не більше. Я про неї вам розповідала вже в ролику, де говорила про книги, які розповідають про Радянський Союз. Мене дуже тішить, що у нас є саме такі книжки, які препарують е, совіти і розповідають про те, як там було з огляду не загалом, так, картини або про політичну якусь історію, а саме точково. Тут мова йде про мову, про те, як Радянська імперія нищила власне мови, не лише українську, але й загалом мови національних меншинств, як це відбувалося і чому це катастрофічно. Я недалеко просунулася, я ще, ну, що класно, що це йде, по суті, від початку зародження совітів до кінця. Я на етапі, а, власне, початку, так в мене десь тут перша п'ятилетка проскакує, але загалом це дуже цікаво. Єдине, що у мене з цією книгою яка проблема? Книга написана доволі серйозно, але маленькими есеями, так? І через це я, ну, якось не знаю, як її читати. Типу, на якийсь довгий забіг не вистачає мене, тому що, типу, ці есеї, вони ж вимикають знов, вимикають і знов. А на короткий, ну, типу, теж я не встигаю, оце, знаєте, втягнутися в лексику, як треба знов йти кудись далі. Тому в мене з книжкою складно, але ми якось з подружками говорили, що це книга навіть не для прочитати, от, знаєте, за один раз сів, прочитав і ходиш весь такий просвітлений. Ні, це книга <laughs> мати на полиці, це книга підчитати час від часу, це доволі така хороша ґрунтовна праця, і вона мені дуже подобається. Тому, якщо ви часом ще не звертали увагу на мову меч, ну, то я не знаю, просто рекомендую щиро, прищиро, прищиро, прищиро. Іду далі. Далі у мене книга, яка... Ой, знаєте, бувають такі моменти. Є книжка, то ти почав читати, вона класна, крута, ну, то просто офігенна, і ти прям купаєшся в ній, і дуже все класно йде. А потім в якийсь момент, ну, щось тебе від неї відштовхує, не знаю, там поїхала в поїздку на декілька тижнів без книжки, або щось трапилось, ти, ну, не можеш взагалі читати, там, ну, не знаю, дуже багато справ, і, ну, не до книги, чи ще щось. І потім повертатись до неї дуже складно. Повертатись складно, тому що, ой, а я щось уже забула, а я вже щось пропустила. І воно, знаєте, так якось, ну, Отак у мене з цією книжкою. Вона неймовірна. Я пам'ятаю, коли я починала читати, це страшне захоплююче відчуття, я в маршрутці їду, мною тако клітає, знаєте, заднє сидіння, там от я на кожному горбику з тою книжкою, але я не можу відірватися. Я розумію, боже, я зараз посажу всі свої очі, я їх зараз там просто виплюну е, на якомусь наступному горбику, але я не можу відірватися, бо книга дуже цікава. Вона гарно написана. Це е, Агатангел Кримський, Андрій Лаговський, книжка називається. Вона, ну просто вау, там таке смачне письмо. І, коротше, але я не пам'ятаю, що трапилось, якось мені треба було, ну, anyway, щось трапилось. І тепер мені <laughs> дуже складно повертатися, тому що мені здається, що я щось вже впущу, в якийсь момент я вже так не пригадую. І, і отаке, я на половині, скільки тут, сто шістдесят сторіночок я подолала. І, і що? І, до речі, в мене дуже прикольні закладки, щоб ви розуміли, це закладка з кав'яреньки, де я п'ю каву. От там ще би трошечки можна було б наступну взяти, але я замість того, щоб її з собою носити, ношу її як закладку. Тому отака от книжка. Ну що, я не думаю, що я цього року до неї повернуся, прямо от, прямо зараз, але маю намір її дочитати. Можливо, у мене, знаєте, що з якою книжкою так? За Мадокою. Я її прочитала, мабуть, відсотків на сімдесят, і щось в мене трапилось, я мусила її відкласти. І тепер я не можу її дочитати, тому що я, ну, я просто, мені здається, що мені треба прочитати заново. Тим паче, що Мадока така смачна і цікава книжка, що е, прочитати заново не грішно. Мабуть, з цією книжкою буде те саме. Так, ідемо з вами далі, а далі у мене ще одна книга, яку я читаю раз в ніколи, а дуже хочу її нарешті дочитати. І навіть думаю, що, можливо, зараз знайду потрібний вайб, тому що для мене завжди грудень це Різдво. Різдво – це завжди Гаррі Поттер. І якщо вже не дивитися його вже сто п'ятдесят сімдесят восьмий раз, то можна хоча б почитати. Якщо не конкретно Гаррі Поттера, пам'ятаєте, минулого року у мене фактично весь VLOGMAS я читала Гаррі Поттера, то можна прочитати його фанфік. Це найпопулярніший фанфік по Гаррі Поттеру. Найвистраданіша книжка в моїй е, бібліотеці, тому що я чекала майже рік, я вже колись розповідала цю історію. Якщо коротко, то я зробила передзамовлення на це видання е, десь акурат перед повномасштабкою, десь, можливо, двадцяте, двадцять перше число, ну десь так прямо. Відповідно, ніхто двадцять четвертого людям не писав, <laughs> де, де книжка, тим паче, що це передзамовлення, там, типу, замовлення на друк. І коли я через півроку їм написала, вони виявилися, виявилися з Харкова, що, ну, в принципі, логічно, більшість друкарень були в Харкові. А я думаю, ви знаєте, як Харків потріпало в перші місяці повномасштабного вторгнення, і, відповідно, ну, я вже страшно не пушила. Десь уже через рік після того я так ще раз акуратно спитала, і ова, книжку мені прислали. Не очікувала, чесно кажучи, але тішить, що вона в мене є. Я прочитала тут е, сто двадцять сторіночок. Е, читається, в принципі, легко, треба просто знайти час і момент, коли я буду її читати. Я думаю, що цілком ймовірно. Тим паче, що я вже вам розповідала, що я обіцяла цю книжку подружці, коли я прочитаю. Вона мене, знаєте, обіцяного рік чекає в прямому сенсі цього слова. Ще одна книжка, яку я планую прочитати цьогоріч, це Том Фелтон «По той бік чарівної палички». І знаєте, До нещодавнього прочитання мемуарів принца Гаррі я до мемуарів ставилась, ну, дуже скептично. Поясню, я як раніше думала, ну, типу, мемуари має писати вже зріл, зріла людина. Тобто, ну, що ти мені хочеш розповісти в свої сорок? Ти ще там сорок вперед проживеш. Ну, тобто, в тебе буде стільки ще змінів твоїх поглядів і думок. Тобто, в тебе ще так багато всього е, трапиться, що я не впевнена, що я хочу читати твої мемуари зараз. Е, але мемуари принца Гаррі все для мене змінили, тому що, прочитавши їх, я зрозуміла, що я зовсім неправильно трактувала для себе жанр мемуарів. Е, можливо, колись так воно і було, та? На, <laughs> на скільки люди щось про себе писали. Але мемуари, ті, які зараз виходять, і ці, і, власне, принца Гаррі, і багато-багато всього іншого, для мене це трошки вже інше. Це історія про інтерв'ю. Коли сам ну, той, кого, в кого беруть інтерв'ю, так, сама зірка цієї книжки, вибирає все, вибирає світло, вибирає тональність, вибирає те, як, ну, в якому тоні і жанрі про нього говорити. І, відповідно, це, по суті, те саме інтерв'ю. Я люблю жанр інтерв'ю. Тобто, якщо б я з радістю подивилась інтерв'ю цієї людини на декілька годин, то чому б я б не можу почитати книжку про нього станом на зараз? Тобто, я розумію, що потім, звісно, будуть якісь зміни або не будуть. Ну, anyway, будь, хто його знає. Але чому би я не маю зараз потратити свої декілька годин на те, аби от познайомитися з цією людиною так, як вона би хотіла мене з собою познайомити? Тому я переглянула е, жанр мемуарів. Е, і саме тому у мене мемуари цієї прекрасної людини, це прекрасного Тома Фелтона, я, чесно, його обожнюю, це мій дитячий краш, правда. Ну, щоб ви розуміли, у мене в дитинстві було два е, е, чоловіка моєї мрії, я ж не знала слово краш просто. Це принц Гаррі і Том Фелтон. Тому от принца Гаррі недавно познайомилась з його мемуарами, тепер познайомилась з мемуарами Тома Фелтона. Ну і оскільки я про мемуари, то аби недалеко не ходити, поговоримо з вами про нещодавній скандал, який трапився з засновником книгарні Reddit. У нього була стаття на Forbes, а я, перш ніж поділитися власними думками і враженням, розповім ось яку замальовочку. Коли я була в книгарні Reddit, а я думаю, ви в курсі, є у мене влог на каналі про це, залишання посилання обов'язково. А, так от, там я пам'ятаю таку сцену, <laughs> ми підходимо з подружкою, я була з подружкою, ми підходимо з подружкою до стенду з мемуарами. А, перше, що нас захопило, це, звісно, мемуар е, Меттью Перрі, бо, ну, власне, десь буквально нещодавно трапилася його смерть. І природньо, що ми прямо підійшли до цього стенду з мемуарами, бачили його обличчя, погортали цю книжку. Але я в той момент страшно захопилася, що в книгарні дуже багато малих видавництв, і вони були на цьому стенді. Тобто я бачу там Меттью Перрі, і збоку, я зараз вже не пригадаю ні видавництво, ні чия це, чи, чия це була біографія, але я дуже сильно кайфанула. Я пам'ятаю подрузі, так що, знаєте, дуже excited розповідала, що це дуже класно, коли малі видавництва Поруч з великими, і людина бачить Меттью Перрі, візьме книжку цього малого видавництва, це дуже круто. А ми оце там постовбичили, подивилися, що до чого. Я просто прогортала Меттью Перрі, моя подружка теж, вона взяла собі книжку Віла Сміта, я подивилася на цю книжку з малого видавництва. Якби у мене не було цієї книги, я б теж взяла, бо вона там була. Тобто, по суті, продаж, ну давайте так, там того самого Віла Сміта, трапився через книжку Меттью Перрі. Тобто, той факт, що ми прийшли на тригеруючу тему, так, дозволив книгарні продати там плюс одну книгу. Навіть Меттью Перрі ми не взяли, ми просто подивилися, там погортали і пішли далі. Тобто я розумію, що хотів сказати Феліксов. Але е, тепер, власне, моє враження. Е, як на мене, є певна якась логіка в тому, що так би мало би бути, так, у якомусь ідеальному ефемерному світі, хто не в курсі, він, власне, там скандалив про те, що от наш формат, коли в нього закінчився тираж Меттью Перрі, не продав йому, ну, не дав під реалізацію цю книжку, а реалізовував її сам через сайт «Наш формат». Що дуже багато перепродажів, де самі видавництва реалізують свої книжки, і так не має бути, тому що є ланка стандартна, там, типу, письменник йде до видавця, видавця, видавець йде до книгарні. Тобто так, так має бути. І може би в якомусь ідеальному світі так воно має бути. Але дуже прикольно прийти на потихеньку розцвітаючий ринок і щось тут розповідати, як воно має бути. Я ходжу по книгарням, скільки себе пам'ятаю, ледь не з дитинства. Я обожнюю книжки. Я знаю, як виглядали книгарні, коли мені було десять. Я знаю, скільки їх було і що там продавалося. Я е, оці е, корінці Ексмо ніколи в житті не забуду, розумієте? Ну, тобто, от, от таке. Я пам'ятаю, коли ну, не було де купити українську книжку, я це пам'ятаю. Я пам'ятаю, коли книгарень ставало все менше і менше. Я пам'ятаю, коли ще не було книгарні є в Тернополі, і, ну, <laughs> пам'ятаю, тоді, мабуть, єдиною книгарнею, куди я ходила, це була, е, як же ж вони там, ка ес де. У нас була одна така малесенька, і, по суті, ка ес де ж прореалізовує свої книжки. Тоді, на той момент, це були видавництво ка ес де. І теж, знаєте, воно таке було спліт, поєднане з там якимось іншим російським видавництвом. Я зараз уже детально не пам'ятаю, бо мені на той момент було там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, anyway. Тобто я пам'ятаю, коли ти, коли я вперше починала приходити в книгарню Гія, я пам'ятаю це враження, коли я приходжу, е, і знову ж таки, це е, ми тут всі такі страшно начитані, е, приходимо за книжками по видавництвам. Я навіть зараз так дуже рідко роблю, але тоді, пам'ятаю ці моменти, коли я приходжу, і я просто, о, я хочу щось романтичне. Я підійшла до стенду з романтичними книжками і вибираю собі. Вибираю за обкладинкою, за описом, за анонсом. Тобто я е, взагалі поняття зеленого не мала, де, який видавець, що, ну, тобто я приходила за книгою, за оцим враженням.
Що я в ній прочитаю? І мені дуже подобається до сих пір, я коли приходжу в книгарню, я стараюсь не купувати те, що я хочу. Та? Я стараюсь поритися по е, оцим поличкам, щось для себе знайти нове, класне. Тому що так можна знайти маленьке видавництво, про яке ти ніколи не думав, якусь книжку, яку б ти навіть би ніколи не глянув почитати. Тобто ти вже течеш не за тим мейнстрімним, так? Тому що якщо ви багато дивитесь, власне, буктюбу, чи і буктоку, чи букстаграму, е, чи там <laughs> букфейсбуку, я не знаю, як це називає, як це назвати, то ви точно знаєте, там, які зараз новинки, що видається, що популярне і так далі, і тому подібне. Але коли ви заходите в книгарню, це зовсім інший світ. І я за те, аби ці світи будувались. І я за те, аби були різні книгарні з різними якимись настроями. Е, і за книгарню, велику книгарню з роялем я теж страшно топлю. Але я розумію, що сьогодні так, є такий попит в багатьох, і це нормально. Е, але раніше ж так не було. І, відповідно, я не можу засуджувати видавця, який намагається хай би як борсатись, впливати, заробляти і так далі і тому подібне. Так, я особисто, швидше за все, піду в офлайн-книгарню. Так, я швидше за все, мабуть, куплю щось на великій офлайн, на великій онлайн-книгарні, не від видавництва, тому що дуже часто зараз уже ні, зараз уже видавці продають загалом книжки різних видавництв, але раніше, типу, було логічно зайти <laughs> на Якабу, купити все, ніж зайти там умовно на В С Л і купити лише В С Л. А там і три доставки з різних видавництв не замовляти. Для маленьких видавців я взагалі, ну, тобто я не уявляю, у них немає свого, а, своєї інтернет-книгарні, відповідно, ну, коротше, багато-багато всього. Тому я розумію, про що хотів сказати Феліксов. Я не підтримую його тональність, тому що має бути якась певна повага до колег, які, е, поки ти там е, читав Ніси, е, есенціалізм і всякі інші штуки російською мовою страшно популярні, не звертаючи увагу на те, що є, власне, ці книжки українською мовою, ну і взагалі не звертав увагу на український ринок, і от зараз такий прийшов весь просвітляти, ну мені це не подобається, мені не подобається сама тональність. Тому, бачите, привід для дискусії. Що думаєте ви з цього приводу, чи читали ви статтю? До речі, давайте так. Читали ви статтю? Бо я чула просто неслося, неслося, питаю, чи статтю читали, а ні, не читав. Ну, давайте так, ви статтю читали? <laughs> Якщо так, розкажіть, що ви про це думаєте. Якщо ні, що ви про це думаєте теж, тому що, власне, думка вже пішла в народ, і там на Фейсбуці понеслось, полилось, на телеграмчиках теж. Тому цікаво, що ви з цього приводу думаєте. А я піду далі, бо в мене тут ще одна книжечка залишилась. Це Бріджертони. Слухайте, е- я її вам показувала, що в тому відео, там де Reddit, всяке таке, і там, до речі, я і купила її в Reddit, між іншим. Да-да-да. Е, що вам хочу сказати? Я на сто шістдесятій сторінці, вочевидь, я дуже люблю закінчити на сто шістдесятій сторінці. Мені подобається, але, знаєте, мене якось питали, як переклад. Чесно, люди, без поняття. Чому без поняття? Тому що тут одні діалоги. Якби мені було п'ятнадцять, я би кайфанула від книжки. Діалог, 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 після діалогу діалог. Ну, тобто, по суті, у нас така діалогова книжка. А, що мені подобається, що вона легко читається, правда. Я так довго читаю, тому що я не маю коли, але <laughs> загалом читається вона легко. А що важливо, ця книга не така, як би правильно сказати, Е, в Бріджертонах в серіалі е, більше убранства, більше, знаєте, цих розкошних нарядів, е, оцих таких кадрів. Ну, е, воно видови, о, о, видовищніше, так? Тут, е, якщо нам і описують якийсь там волан на якомусь платі, то чисто для того, щоб було ясно, що не було плаття. Ну, тобто, не, не більш того. Е, плюс ще в книгах Леді Віслдаун, типу, вона зразу так включається, і ти такий зразу, о, а хто це така? І все, і ти вже весь, а хто це? А тут е, Леді Віслдаун з'являється отакими малесенькими шматочками на початку розділу. І е, так, час від часу згадую, що є якась там Леді Віслдаун, але я тут вся в цих якихось, ну, копошуся в е, Дафні, Саймонові, в їхніх цих любовних штуках, але зовсім не в Леді Віслдаун. А я не страшний фанат таких прям любовних романів, що прям триста сторінок тексту розбиратися там, хто що кому сказав. Да? Я все-таки, мені подобалася історія з Леді Віслдаун. Тому, а, якби у мене було, знаєте, таке, типу, або ти читаєш книжку, або дивишся серіал, і іншого не дано, я би, звісно, вибрала е, серіал. Але я прочитаю книжку, поділюсь своїм загальним враженням. Теж планую, до речі, до кінця цього року дочитати. Е, не знаю, я піде, не піде, тому що насправді у мене, от якщо дійсно книжки, які я читаю, е, фактично щодня, це електронки. Зараз у мене таких дві. Перша – це «Подорож» Іди Фінк. Е, я не знаю, чи її зараз можна знайти не електронно, це стара книжка, ну, по-моєму, сімнадцятий-вісімнадцятий рік видавництва, В С Л. Чому я її читаю? Бо це книга про єврейку, яка вижила, втекла з Збаразького гетто. І оскільки зараз фактично ми доволі часто буваємо в містечку саме Збараж, мені здається дуже природнім і правильним вивчати історію, так, краю, де ти, де ти буваєш, до якого ти дотикаєшся щодня. І найкращим способом вивчення такого краю, мені здається, саме через художню, як не художню, це доволі, типу, це fiction, це таке, ой, це нон-фікшн, бо це реальна жінка, яка розповідає про реальні свої події, тобто мені здається, що охудожнена, так, нехай так, з охудожненої історії, тому що а, це якось дуже особливо. Вона розповідає, до прикладу, про те, де було гетто е, євреїв, і я взнаю ці місця. Для мене, до прикладу, було страшним відкриттям, що єврейська синагога е, була там, де зараз побудований горілчаний завод. І я така, oh my God, ну тобто, яка це, яке це невігластво до історії. А, ну, а загалом, совіти. Я, ми з вами починали тільки що цей пасаж з совітів, ним і, походу, закінчимо. Тому я, там небагато про Збараж, тобто, якщо ви теж хочете прям доторкнутися до Збаражу через книжку, ні. І це загалом історія про те, як Іда тікала, це про це історія. Але ну, мені було цікаво саме через Збараж, я зараз продовжую читати.
цю книжку. Цікава. І це, мені здається, вперше за, ну, по суті, з повномасштабної війни повертаюсь до теми а, євреїв в Другій світовій війні, до теми Голокосту, бо раніше, якщо ви на моєму каналі давно, ви знаєте, що я любила читати ці книжки, любила а, дізнаватися більше, бо мені здається, що це доволі серйозна трагедія єврейського народу, і да, да, тепер мені якось відлягло. А, я тепер більше, знаєте, всередину, я більше цікавлюся, поки не читаю, є дуже багато книжок, які варто би, звісно, прочитати про наш український геноцид, про Голодомор, є багато книжок, які я ще поки не освіжала в своїй пам'яті, тому я поки, знаєте, внутрішньо, так, але ну, якось так фокус змістився. От, така от історія. І ще одна книжка, яку я читаю, це збірка есеїв і оповідань Софії Андрухович. Тут залишу, тут, тут залишу обкладинку, як вона виглядає. Справді, збірка есеїв, тобто буквально по, по одному-два оповіданнячка ввечері перед сном читаю. Мені подобається сам стиль написання, як пише Софія Андрухович. Мені здається, що саме її письмо таке філігранне і особливе. Ну, мені, мені просто подобається, як пише Софія Андрухович. Давайте на цьому ми закінчимо. Тому, швидше за все, раніше всього я прочитаю саме ці дві книжки, електронні, про які я з вами говорила, ніж оцю всю кипу паперу, яку я вам показала. Але, ну, як є, як є. Паперові теж намагаюся читати, тим паче, що скоро BookTube сюрприз, нові книжечки мене чекають, дуже багато книжок на передзамовленні, які я хочу. Не знаю, коли читатиму, але хочу, тому отак. Мабуть, мені треба просто ще якусь відпусточку собі <laughs> на пару днів самій, щоб я знов, знаєте, за два дня чотири книжки, чом би ні. Власне, про книжки ми з вами поговорили, можемо подивитися, яке ж там завдання в адвент-календарі. Ось він мій адвентик номер два. Цукерка, до речі, дуже обожнюю ці малесенькі, як вони називаються, шокобонс від а, Кіндера. Зверніть на них увагу, якщо ви не куштували. І завдання хм, створити власну різдвяну листівку. Я піду подивлюсь, де мої заготовки, бо я купила заготовки. Є деякі завдання, де потрібні якісь там додаткові елементи. Я все це, звісно, знаєте, собі попридбавала. От, знайду заготовочки і заодно розповім про те, чому для мене так важливо зробити різдвяну листівку і чому я так сильно про це мріяла. Отож, я забираю своїми книжками і зустрінемось з вами за мить.
Процес, як бачите, йде. І, чесно кажучи, мені здається, я замало купила заготівок, бо от уже дві попсувала. Залишилось не так вже й багато, але ну хоча б тестую. Давайте так, шаблончик я вже зробила. Тобто так це виглядатиме. Тут місце для привітання. І ось тут теж принтер щось задумався, як йому це робити.
Тому буду ще сьогодні <laughs> робити експерименти. Якщо вдасться, покажу вам сьогодні, а як ні, то покажу вже коли точно вдасться.
Дивлюся на цей жовтий кадр і розумію, що намагатимусь більше не знімати так пізно, тому що зараз лише освітлення кімнатне і воно дуже сильно жовтить, але ну перепрошую, <laughs> тому що я насправді дуже довго намагалася привести це все в порядочок, і мені ідеально не вдалося. Так от завдання зробити різдвяну листівку. Я вам скажу чесно, я кожного разу, коли дивилась якісь різдвяні завдання, то м- різдвяна листівка – це завжди що? Це завжди історія про скраббукінг, а я і скраббукінг – це дві різні дороги, ми ніколи не перетиналися. І е, скраббукінг мене ніколи не цікавив. Але минулого року я проговорила своїм дівчатам, що мені дуже подобається Royal Christmas Card, як вони виглядають. У них не просто листівки, але листівки з фотографією сім'ї. Більш того, загалом на Заході є така традиція, коли люди роблять різдвяну фотосесію, що теж насправді дуже кльово і гарно було б, власне, додати це до листівки. Загалом, от такі в мене якісь були думки, я якось десь в якійсь розмові за келишком винця сказала, що я б дуже сильно хотіла започаткувати таку традицію і робити такі листівки щороку для своєї сім'ї. Тобто навіть не для того, аби розсилати її друзям, хоча і це теж ми обмінюємося з подружками листівками, які підписуємо. Тобто це дуже гарна частина пам'яті про те, що відбувалося, і тим паче, що багато різних класних слів там є про сьогодення, і дуже класно потім перечитати ці листівки. Але окрім того, і для себе зберігати, дивитися, як ви змінювалися щороку, не знаю, <laughs> склад сім'ї, розмір і так далі і тому подібне. І е, минулого року я десь, власне, під цей Christmas Eve е, дівчатам проговорилася, вони сказали, ну так зроби. Кажу, так нащо? Куди я буду прийти? Кажуть, нам. Я подумала, хм, може цьому була якась логіка, але не зробила. А цьогоріч, аби точно не прогавити цей момент, я а, намагалася зробити сьогодні. Бачите, я вписала це свій адвент-календар, і от що в мене вийшло, точніше, що в мене не вийшло. Я вже зробила макети, але мій принтер щось не дуже сильно хоче дружити з цим папером. І загалом щось він трошки дивно себе поводить останнім часом, хоча я його страшно-страшно люблю. Але, ну, типу, <laughs> таке буває. Ось так вона виглядатиме. Ось такий у неї буде зворотик. Бачите, принтер не довпорався зі своєю задачею. І ось такий розворот. Ну, тут, власне, місце для теплих слів і побажань. А ось так виглядатиме сама листівка. До речі, слухайте, а давайте, знаєте що? А давайте, я вчора вже говорила про те, що хто буде теж виконувати завдання, не всі, але там по мірі, так, писати про це в коментарях, відмічати на соціальних мережах, хто буде найактивніший учасник мого адвент цього двіжу з завданнячками, тому я в кінці адвенту відправлю, власне, листівочку, тепер уже конкретно точно свою листівочку, от, з якимось там, не знаю, смаколиком, можливо, ще з чимось. Я ще буду думати, бачите, по ходу п'єси. Вчора я просто оголосила цю ідею, точніше, не вчора, коли робила свій адвент, а от, сьогодні додала до неї листівку, а там, я не пам'ятаю, просто далі завдань, а там, гляду, ще щось додасться, може ще якийсь хендмейд, а, що теж, до речі, цілком можливо. У мене там точно було завдання зробити новорічну іграшку. Anyway, отака от історія, отакий у мене сьогодні день. А, листівку покажу вам уже, коли точно дороблю, мабуть, це вже не сьогодні, бо вже вечір, і хочеться провести вечір з малечею, а не з войовничим настроєм по відношенню до принтера, тому ось так от. А, ну що, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Розкажіть, як вам загалом VLOGMAS, як настрій і як ваш настрій, чи у вас сніжить чи ні, бо у нас сніг випало пристойно. А, як ви себе почуваєте? Чи налаштовані на свята по-новому, тому що шостого грудня у нас вже Миколай. А, от, і це прям таке. А двадцять п'ятого грудня Різдво, і це теж... Ну, ми, до речі, не знаю, як, як хто, я знаю, що не всі родини одразу перейшли на новий календар, але для мене це якось доволі, типу як, дуже м- природньо. Я вже очікую так і шостого грудня, двадцять п'ятого, і якось шостого січня вже в контексті Різдва не є для мене настільки культовим. Хоча треба подивитися, як воно буде, бо, бо треба подивитися, як воно буде. Тому залишайтеся зі мною і до зустрічі завтра.
Привіт, мамо.
Пі-пі-пі!